Оказується, що школи навіть не існує. О! Діти, надіюсь, всі поняли нашу домашню тему, яку ми сьогодні вивчали. Да. Останні парти, приберіть телефон на уроці. А какой телефон? Нема ніякого тут телефона. Не знаю, про що ви. А це що? А це моя нова скамейка. Прибирай телефон. Який тут телефон? Не бачу ніякого телефона. Все, прибирала. Все. Це твоє домашнє завдання. Вам всім я вже передала. Ага. Ну, там прийду, там вже розберуся. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. О, мам, привіт! Привіт, яке в тебе сьогодні домашнє завдання? Так, угу. Ну, легенько сама з ним справився. Я в магазин куплю цукерок та піду до тьоті Люби. Пока. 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 Ну, зараз легко рішу. Так. 2 плюс 2. 2 плюс 2. Ну, думаю, що це буде 5. Так, 4 плюс 4. Ну, якщо 5 плюс 5 буде навряд чи 20, то це навряд чи 10. 10, 1 плюс 1. Ну, це, думаю, що буде 3. Ну, а 5 плюс 5, якщо це 20. 20. А ну все, можна, думаю, закінчувати з домашнім завданням. Завтра вчительці віддам, думаю, буде все добре. Так, ну все, домашнє завдання можна викидати. Так, ну все, піду пограюся. Давай, ти робиш так, тут, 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 тут. Хорошо, тут, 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 тут. Посижу трішечки в TikTok, ну, думаю, багато часу не займе. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, вже ніч. Треба лягати спати. Діти, давайте мені здавайте вже свої домашні завдання, зараз я буду перевіряти. Добре. Ту-ту-ту-ту-ту. Єсенія 5, давай. Тримайте. Мінус. 4 плюс 4 – 10, мінус. Корявченко, це ти в третьому класі і таке пишеш. Спасибо, что проверили мою работу. Ну, до свидания. Au revoir, учитель. Тут, тут, тут. О, мам, ти тут же? Привіт! Привіт. Таке, якщо тебе там сьогодні у школі все було добре. Я хочу піти пограти з друзяками. Домашню роботку. А можна я тобі просто не буду показувати? Давай сюди. Та як ти даєш мені? Так.
Всім дякую за перегляд, поставте лайк та підпишіться. І не пропускайте інші відео. Всім bye-bye!